Шановні, слава Україні! І нарешті довгоочікуване відео про оновлений міні-трактор ДМТЗ двісті сорок чотири ікс. До вашої уваги, друзі. Міні-трактор ДМТЗ двісті сорок чотири ікс потужністю двадцять чотири кінських сили на повному приводі. Покращена моделька любої бюджетної два четвірки в максимальній комплектації і не за всі гроші світу. На даному відео представлений міні-трактор в чорному кольорі, також є такий самий і в синьому кольорі. Ну, це вже кому який до вподоби. Що чорний, що синій колір, досить гарні і досить популярні. Міні-трактор ДМТЗ двісті сорок чотири ікс, е, має широкі колеса сім і п'ять на шістнадцять передні, одинадцять і два на двадцять чотири задні з розбірним диском і ось такими противовесом на колесі. Спереді міні-трактора розташовані противаги дев'ять штук по вісім і вісім кілограм кожна. Будь ласка. Встановлений надпотужний міст, не такий, як звичайно на два четвірках іде. Грубший, посиленіший. І навіть візуально видно, що він більший. Редукторний, само собою. Ну ось, будь ласка, з цієї сторони подивіться. Конструкція передніх крил вже йде посилена і покращена. На грубих кронштейнах і виконана ось, ось таким ось чином. Зараз подивимося ще на цій стороні. Що ми тут бачимо? Кронштейн, е, самого крила виконано із труби і встановлено на грубому кронштейні товщиною як мінімум вісім міліметрів. Уже якби дрібіжить, але не так сильно, як, допустим, було на предыдущій конструкції. Є такий момент. Облаштований міні-трактор зазвичай по стандарту електрогенератором, тумблером маси, два ен ша насоса, електростартер. Встановили додатково, е, фільтр на гідравлику, що немаловажно, до речі. Дуже гарна опція, дуже гарний девайс. Фільтр на гідравліку має бути обов'язково. Рівна підлога в міні-трактора. Ось, будь ласка. Панель приладів іде автомобільного типу. Всі необхідні показники на даному табло представлені. Ось, будь ласка, повністю вся йде електронна.
Сидіння оператора іде з підлокітниками та підголовником, регулюється зад-вперед, також додатково регулюється по вазі. Це колпачок на вал відбору потужності. Е, рычаги для керування даним тракторцем розташовані е, в досить, в досить вдалих місцях. Рычаг, рычаг повишеної пониженої передачі. З правої сторони розташований рычаг перемикання самих передач. Це важелі в нас ідуть на гідравлику, на трьохточковий навісний механізм і на два гідравлічних додатково виходи. Потім, що це у нас? Це у нас іде ручний газ, це блокування диференціалу, це у нас вмикання-вимикання валу відбору потужності. На цій стороні в нас вмикання-вимикання переднього мосту. Швидкість п'ятсот сорок тисяч обертів на хвилину валу відбору потужності. Ручник уже автомобільного типу. Досить зручно, вже не потрібно нагинатися кудись сюди в сторону педалей. Все знаходиться під руками. Кермо, як в автомобілі. До речі, ось рычаг. Кермо регулюється по своєму наклону. Ось, будь ласка. Хоп, хоп. Уже тракторист любої комплекції сюди зайде як положено. І додатково кермо регулюється по своєму вильоту. Ось, будь ласка. Є такий момент, да? Зараз трошки незручно. Отак, зафіксуємо. І, як бачимо, місце для оператора максимально збільшене і максимально покращене. Реверс. Трактор з реверсивною коробкою. вісім передач вперед, вісім передач назад. Я думаю, тут все у нас по рычажкам, по управлінню все зрозуміло. Ну, педаль зчеплення, само собою, здвоєна педаль гальма, е, педаль газу. Перемикання світловими приборами, аварійка, габарити, світло, ближнє, дальнє, повороти. Сигнал. Зараз підемо на ту сторону.
Манометр на компресор та ресівер, кнопка сигналу і додатково ю ес бі роз'єми для підзарядки ваших телефонів. Ось, будь ласка. лед оптика, освітлення на габарити, на повороти, на додаткове заднє світло вже світить, дай Боже. Трактор обладнаний самою дугою безпеки з козирьком. Козирьок вас буде захищати від сонця влітку, від дощика, ну і остальної такої незначної непогоди. Це, можна сказати, майже козирьок, майже півкабіни. Ну, звісно, це жарт. Дуга безпеки велику роль грає, і це дуже великий плюс на даних міні-тракторах, які йдуть без кабін. Дуга безпеки — це топ. Номерний знак, е, то есть площадка для номерного знаку, от, е, із підсвіткою самого номерного знаку. Ресівер на компресор, будь ласка, е, розетка на пневмо, розетка електро, чотири додатково гідровиходи, встановлений трьохсекційний гідравлічний розподільник і три секції у нас ідуть усі із плаваючими режимами. Ось секція з плаваючим режимом йде на сам трьохточковий механізм, на навіску, і дві секції йдуть на, йдуть на гідромуфти, також йдуть з плаваючими режимами. Так що якось так, шановні. Надпотужна навіска, надпотужні задні чулки. Встановлені ось такі посилені кронштейни вже на навіску, на розкоси. Встановлені ось такі потужні задні чулки. Два додаткових гідроциліндра на трьохточковий навісний механізм. І сам трьохточковий навісний механізм зроблений з металу як мінімум, як мінімум чотирнадцять міліметрів. Як мінімум, а то навіть всі шістнадцять. Ось, зараз конструктивно побачите самі. Потужно. Клешня йде зі згибом. От як би вам такі продемонструвати, отак. О, зі згибом. Раз. І, само собою, обладнана ось такими клешнями. І додатково перемичкою. Яблучка у нас ідуть на двадцять два міліметри, двадцять чотири і двадцять вісім. Ідуть це все в комплекті. Перемичка з фаркопом. Додатково фаркоп ще встановлений ось тут. Хто який, кому більше до вподоби, той такий і використовує. Гарний девайс, гарна комплектація. Питань взагалі, я думаю, по навісці, та й взагалі по самому трактору виникати не буде. Ось так, шановні, дивимося.
І запам'ятаємо. Рівна підлога, педаль, підніжка. Трактор з реверсом уже говорив. І має двохдискове зчеплення. Максимально вкомплектований, максимально вкомплектований, максимально заряджений. Я думаю, його розметуть як гарячі пиріжки. І це не моя думка, це буде сто відсотків факт. Заглянемо, що в нас знаходиться під капотом. О. На самому капоті встановлена лампочка з лінзою. Світло досить яскраве із чітко вираженими границями і контурами. Світить досить, досить добре. Ледовська підсвітка на повороти та на габарити. Отак. Акумуляторна батарея сто двадцять ампер годин. Ну, розширитель на керування, розширитель на систему охолодження. КМ триста вісімдесят п'ять сам двигун, бак на тридцять п'ять літрів диспалива. До речі, про диспаливо. У нас же ж акція, ви не забули? По промокоду підписник повний бак диспалива йде у подарунок. Так що не забувайте про це. тридцять п'ять літрів на секундочку. От, будь ласка. Блок запобіжників. Е- Блок запобіжників і релюшок. І запобіжники йдуть із ідентифікатором. Е- коли у вас пригорить той чи інший запобіжник, е- то буде він підсвічуватися, що він вийшов із ладу. Знаходиться в досить доступному місці, не треба нікуди лізти ні під капот, не за капот, не під панельку, а в доступному місці. Закривається. Все. Ось так. Масляний фільтр з циклоном, само собою. Ну і взагалі під капотом у нас, як завжди, йде все по стандарту. Ось такі от, шановні, в тракторця є доработки додатково. Я думаю, уже він покращений на максимально.
Я думаю, не те, що я думаю, я знаю, що даний трактор буде користуватися шаленим попитом, тому що у нього буде мінімальна ціна в районі шість тисяч вісімсот, але той комплект функцій і функціонал його значно збільшений. Це двохдискове щеплення, це реверс, це усилена навіска, це усилений передок, усилений передній міст, рівна підлога. Ну, в общем, всі максимально великі плюшки, як в люксових моделях. Та навіть не всіх люксових моделей міні-тракторів присутні такі ось опції. Такі, як, допустим, той самий трьохсекційний гідравлічний розподільник з плаваючими, з усіма, з плаваючими режимами. Ну, самі, шановні, бачите, самі тепер можете проаналізувати всі трактори, які є на ринку України. Е, також чекаємо ваші коментарі стосовно даного тракторця. Наразі подякував за увагу. Подякував за те, що додивилися до кінця. Шановні, все буде Україна. Віримо та допомагаємо обов'язково З С У. Перемога буде тільки за нами. Бувайте!